Вітаю на каналі Хата рецептів! Сьогодні приготуємо м'яку та ароматну запіканку з рікоти та яблук. Підготуємо два окремих салатника. Беремо три ретельно вимитих яйця та відокремлюємо жовтки від білків. Робимо це обережно, щоб у білки не потрапила навіть крапелька жовтків, бо тоді білки не зіб'ються до потрібного нам стану. Друзі, якщо вам цікаво дивитися мої рецепти, то підписуйтесь і обов'язково тисніть лайк. Прибираємо поки білки у холодильник, а до жовтків викладаємо чотириста п'ятдесят грамів рікоти. Рікота – це італійський сир, який готується із сироватки, яка залишилася після виробництва моцарели або інших молочних сирів. Додаємо дрібку солі, сімдесят грамів цукру та пів чайної ложки кориці. Ще туди ж додаємо пів чайної ложки ванільного порошку та три столові ложки сметани або грецького йогурту. Щоб отримати ніжну однорідну текстуру, ми всю суміш перебиваємо блендером або міксером. Ось таким чином пару хвилин буде достатньо. Далі туди ж всипаємо п'ятдесят п'ять грамів кукурудзяного крохмалю і ще раз збиваємо блендером до однорідної текстури. В охолоджені білки додаємо дрібку солі та збиваємо міксером. Спочатку на малих обертах, а після появи піни збільшуємо швидкість на максимум і збиваємо до стійких піків. Перевірити, що білки збилися, дуже просто. Перевертаємо миску, а білки залишаються на місці. Одне велике яблуко миємо та нарізаємо невеликими шматочками. Мені, до речі, дуже подобається поєднання сиру з яблуками. Це дійсно дуже смачно, а ще й з тонким ароматом кориці. Друзі, пишіть в коментарях, а що вам більше подобається додавати у сирну запіканку. Далі у миску з сирною масою перекладаємо збиті білки. Робимо це дуже обережно, щоб не пошкодити структуру білків. Перемішуємо все силіконовою лопаткою або ложкою. Всипаємо туди ж нарізані яблука і ще раз будемо перемішувати.
Металеву або керамічну форму для запікання застеляємо папером та змащуємо вершковим маслом. Розмір моєї форми двадцять п'ять на чотирнадцять сантиметрів. Сирну масу виливаємо у форму і обережно розрівнюємо лопаткою поверхню. Попередньо розігріваємо духовку до ста вісімдесяти градусів. Форму стукаємо декілька разів об стіл, щоб вийшло зайве повітря, і ставимо випікатися на сорок-сорок п'ять хвилин. Готову запіканку дістаємо з духовки та даємо трохи охолонути. Відокремлюємо від паперу та перекладаємо на тарілку. Зверху присипаємо цукровою пудрою. При випіканні запіканка піднялася, але після охолодження вона трохи осіла. Це нормально, так і має бути. Творожна маса важка і збиті білки не можуть тримати всю цю масу, і тому запіканка трохи осідає. Ця м'яка та ніжна, як хмаринка, запіканка з рікоти і яблук сподобається навіть дітям, які не люблять сир. Такий простий і дуже смачний десерт може стати чудовою стравою для сніданку у вихідний день. Обов'язково спробуйте приготувати цю запіканку та напишіть в коментарях, як вам цей рецепт. Смачного!